Друзі, всіх вітаю. Сьогодні хочу показати вам, як налаштовується камера FPV-шна за допомогою приблудочки. В моєму випадку це від caddx приблудка для їх камери Ant, яка стає на mobula8. От, сподіваюсь, вам це буде корисно. Зараз буде <laughs> смачна відюшечка з SD-шки, і я буду голосом пояснювати, які параметри для чого потрібні.
Друзі, дивіться, по-перше, коли ми це робимо, треба дивитись за температурою ядра, яка у нас от вказана. Бажано, щоб вона не перетинала 80 градусів. Це, ну, дрон не літає, VTX не охолоджується від повітря, тому може бути перегорання. Коротше, натискаємо на центральну клавішу, я це зараз зробив, і бачимо таке меню AE, це основні налаштування, brightness, яскравість. Можемо зробити трошки тьмянішою, як ми бачимо картинку, да? Трошечки можемо її зробити яскравішою. Експозиція, і потім вже налаштування відповідно до обраної експозиції. Return – це возврат в попереднє меню, AVB – це баланс білого, сірий, MVB. Тут також можна налаштовувати відповідно R-Gray, B-Gray. Ось таким чином. Повернемо в наш стандартний мод ATV. Це авто, як я розумію, а MTV це manual, ручний. Денний, нічний, от, чорний баланс, кольоровий, <laughs> схема кольорова, вибачте. Image Enhance – це насичення картинки. Тут можна вручну контрасту додати, якщо вам недостатньо контрасту. Наприклад, да? Досить контрастна буде картинка. Sharpness – це різкість. Можна знову таки manual. І отак от буде зовсім розмита, а отак буде прям дуже шарплена картинка. Saturate – насичення кольорами, наскільки воно буде все. Video Settings – це налаштування відео, як ми можемо зрозуміти, NTFS чи PAL, ну, це зрозуміла історія, да? Ми знаємо це. От. Нічого ми тут міняти не будемо. Мова, ой-ой-ой. І, в принципі, можемо скинути всі налаштування до базових, натиснувши Reset. Отже, мені попередження моргає, що ядро перегріто 77 градусів. Ресетимо до стандарту. Можемо зберегти та вийти.
Дуже прості налаштування, вони зможуть поліпшити трошечки вашу картинку. Якщо у вас там є якісь проблеми з цим, ви вважаєте, що можна було б краще, то тоді можете спробувати погратися з цими налаштуваннями. Сподіваюсь, це коротеньке відео було вам корисним. Всім гарного дня!